Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні відкриваємо прадавні уламки для наших підписників під бонусний призов. Перший на черзі у нас щасливчик. Також передаю привіт клану Бандоси. Відкриваємо на першому українському сімдесят п'ять уламків, п'ять по одному і далі по десять. Бажаю успіху і поїхали! Чатовий рун заходить на лаву для новачків за рахунок відбиття шкоди. Валері може допомогти в проходженні війни фракцій. Берсерк чудово заходить на таємну кімнату судної вежі. Вершитель корм. І відьма теж корм. І відкриваємо вже по десять. Заргала непоганий дамагер з розколом захисту, заходить під війни фракції на хвилі в підземелля та початкову арену. Сохатий лицар топ епік заходить під всі локації в грі, особливо на лаву та фортецю Великого Стража за рахунок штрафу швидкості з бази. І примарна вбивця може бути задіяна під анкіл команди на кланбоса разом з крижаною банші. Войовниця чудовий розкол захисту на старті, огляд на неї є на каналі. Елейн стартова героїня і тільки рідкісні герої. Майстриня луків добре заходить під таємну кімнату судної вежі, Галик стартовий герой і решта корм. Василіск чудовий герой під війни фракції в сеті оглушення. Поки що рідкісні герої, де ж наші легенди? І поки що немає. І випадає наш улюбленець, здається, димчастий. Знов привітав нас чудовий герой з механікою до обходу. Охоронець складу у нас, маньяк, якого б краще б і не бачили, і кривава убивця чудово заходить під Альнаме за рахунок штрафу сну з бази. Крижана банші чудова героїня під кланбоса за рахунку отрути та вразливості до отрути. І відкриваємо останній десяток. Галик, ще одна майстриня луків, Атур, як правило, герой складу і баронеса підвійної фракції. На жаль, тут без легендарок.
Та ти перший раз чи що? Получається, що так.
Переходимо на наступне відкриття до нашого підписника Бродяга тридцять вісім. Відкриваємо тридцять зелених залпом для розігріву і починаємо.
І відразу легенди! І це у нас Шемна та Чорний лицар.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Шемна чудова статуя, герой, як на мене, недопрацьований, нічого цікавого він не має, може дати під клан боса, війни фракції, але не більше. І Чорний лицар вже краще за Шемна та має корисні бафи, захисту та регенерації на перезарядці в два ходи. Також на нього був нещодавний ребаланс, тепер він грає від здоров'я, а не від атаки, тому трішки став цікавішим на арені. І ще нам впав новий епік Тагор, як на мене, дуже крутий герой на рівні легенди. Він у нас оживляє всіх союзників, накладає щит від свого максимального здоров'я, що дуже важливо, підслідкує команду та дає баф швидкості. Тому дуже щастило, що легенди прийшли з першого десятка, але якість легенд залишає бажати кращого. Ну що ж, ось такими вийшли відкриття уламків під бонусний призов, комусь з сімдесяти п'яти нічого, а комусь з першого десятка. А чи щастило вам, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!